Elektrische Küchengeräte – кухонні електроприлади. Кухня в німецькій мові жіночого роду. Кухня – die Küche. Die Küche. Якщо ми маємо питання куди, wohin, напрямку на кухню – in die Küche. Якщо ж питання де, wo, де, на кухні – in der Küche. Зверніть увагу in die Küche – на кухню, in der Küche – на кухні. Наведемо приклади. Frau Wagner ist in der Küche. Пані Вагнер є на кухні. Та протилежне йому Frau Wagner geht in die Küche. Пані Вагнер іде на кухню. Das Gerät, die Geräte – прилад, інвентар. Як бачимо, дане слово в німецькій мові середнього роду. Das Gerät. І заходимо на кухню, і перше, що нам впадає у вічі, це холодильник. Der Kühlschrank. Der Kühlschrank. Цікавим є те, що der Schrank перекладається як шафа. Der Schrank. А от прикметник kühl – прохолодний. Der Kühlschrank. Уявимо собі таку ситуацію, що німці переплутали холодильник із шафою і положили туди багато куль. Der Kühlschrank. Холодильник є повний. Der Kühlschrank ist voll. І навпаки, холодильник є пустий, порожній. Der Kühlschrank ist leer. Voll – повний, leer, лера, leer – пустий, порожній. Положи хліб у холодильник. Маємо речення у наказовому способі. Імперативі. Leg Brot in den Kühlschrank. Leg Brot in den Kühlschrank. Або ж якщо ми звертаємося на Sie, вічлива форма, Legen Sie Brot in den Kühlschrank. Положіть хліб у холодильник. Legen – ложити, класти. Постав молоко у холодильник. Stell Milch in den Kühlschrank. Поставте молоко у холодильник. Stellen Sie Milch in den Kühlschrank. Зверніть увагу, що der Schrank, der Kühlschrank – це є холодильник, а у холодильник in den Kühlschrank. Der Gefrierschrank, der Gefrierschrank – морозильна камера. Ще одне слово, яке містить в собі шафу. Der Schrank, der Gefrierschrank. Гена положив у шафу картоплю фрі. Der Gefrierschrank.
Вмикати, включати прилад anmachen і навпаки вимикати, виключати ausmachen. An та aus – відокремлювальні префікси, які в реченні відокремлюються і займають останню позицію. Mach den Gefrierschrank bitte an. Увімкни, будь ласка, морозильну камеру. Mach den Gefrierschrank bitte an. Багато хто вважає, що der Ofen та der Backofen мають одне і те ж значення. Однак насправді це зовсім різні побутові прилади. Der Ofen та der Backofen. В чому ж полягає їхня відмінність, зараз детальніше розглянемо дані слова. Отже, der Ofen у множині die Öfen. Перше значення – це є піч, грубка або ж електрична піч. Der Ofen – електропіч. Положили фен у електричну піч. Der Ofen. А der Backofen, утворене від дієслова backen – пекти, це є духовка. Der Backofen у множині die Backöfen. Як бачимо, der Ofen та der Backofen відрізняються між собою, хоча на перший погляд виглядають дуже схожими. Der Ofen – електрична піч, der Backofen – духовка. Ще одна піч, яка зустрічається на кухні, це є мікрохвильова – die Mikrowelle, у множині die Mikrowellen. Die Mikrowelle – мікрохвильова піч. Дослівно перекладається як мікрохвиля. Welle – хвиля. Скільки коштує ця мікрохвильова піч? Was kostet diese Mikrowelle? Was kostet diese Mikrowelle? Was kostet – скільки коштує. Невід'ємним на кухні є також електричний чайник. Der Wasserkocher. Der Wasserkocher. Wasser – вода, Kocher утворена від дієслова kochen – варити, кип'ятити. Der Wasserkocher. У множині die Wasserkocher. Маємо словосполучення den Wasserkocher mit Wasser füllen – наповнювати чайник водою. Den Wasserkocher mit Wasser füllen. Побудуємо речення з даним словосполученням. Fülle den Wasserkocher mit Wasser bitte. Fülle den Wasserkocher mit Wasser bitte. Налий, будь ласка, у чайник води.
Einschalten – вмикати, включати. Так, ми вже вивчали anmachen. Anmachen або einschalten. Та ausschalten – навпаки, вимикати, виключати. Ein та aus також є відокремлювальними префіксами. Ein та aus можна інколи зустріти на побутових приладах. Ein означає кнопку «вімкнути», aus – вимкнути. Дані ein та aus є відокремлювальними. Der Wasserkocher lässt sich nicht einschalten. Der Wasserkocher lässt sich nicht einschalten. Чайник не вмикається. Як бачимо, einschalten даний префікс у дієслові не відокремився, оскільки дане дієслово не є головним у реченні. Головним є lässt sich. Дієслово lässt sich. Соковижималка der Entsafter. Der Entsafter утворилася від дієслова entsaften – віджимати сік. Entsaften. Цікаво, про що думали німці, коли називали м'ясорубку. Der Fleischwolf. Der Fleischwolf. У множині die Fleischwölfe. Fleisch – м'ясо, Wolf – вовк. Der Fleischwolf. Мені потрібна м'ясорубка. Ich brauche einen Fleischwolf. Ich brauche einen Fleischwolf. Легким для запам'ятовування є міксер. Der Mixer. У множині змінюється лише артикль die Mixer. А от дієслово mixen буде перекладатися як збивати. Der Mixer. Де я можу купити міксер? Wo kann ich einen Mixer kaufen? Wo kann ich einen Mixer kaufen? Ще одним легким словом є також der Toaster. Der Toaster. Це є тостер. Пишемо Toaster, але читаємо як Toaster. Die Fritteuse. Die Fritteuse. Це фритюрниця. Слово має французьке походження, тому і специфічну вимову. А от кавоварка або кавоварка Орфографічний словник німецької мови Duden подає два варіанти вимови даного слова. Перший – die Kaffeemaschine, die Kaffeemaschine, зверніть увагу, кава, die Kaffeemaschine. І другий варіант – die Kaffeemaschine, die Kaffeemaschine, Kaffeemaschine, die Kaffeemaschine. Der Geschirrspüler – посудомийна машина. У попередньому уроці ми знайомилися із словосполученням мити посуд das Geschirr spülen. Звідси утворене der Geschirrspüler. Прилад, який миє посуд. Посудомийна машина. Моя посудомийна машина зламалася. Mein Geschirrspüler ist kaputt. Mein Geschirrspüler ist kaputt. А зараз ще раз розглянемо дані фрази, які ми можемо використовувати, коли матимемо роботу із побутовою технікою, з побутовими приладами. Отже, was kostet – скільки коштує, якщо мова йде про однину, або ж was kosten, якщо ми маємо два і більше предмети. Wo kann ich kaufen? Де я можу купити? Wo kann ich kaufen? Ich brauche – мені потрібне, або мені потрібно, я потребую. Ist kaputt – щось зламалося. Якщо маємо два і більше предмети, sind kaputt. Lässt sich nicht einschalten – щось не вмикається, або якщо ж множина, lassen sich nicht einschalten. Ну, відповідно, можемо сказати lässt sich nicht ausschalten, щось не вимикається і так далі. І якщо ж ми хочемо попросити вмикнути, включити щось, mach bitte an або schalte bitte ein і вимкнути mach bitte aus, schalte bitte aus. А зараз ще раз коротенько і дуже швиденько повторимо побутову техніку. Was ist das? Der Herd. Die Fritteuse. Die Kaffeemaschine. Die Kaffeemaschine. Der Toaster. Die Mikrowelle. Der Mixer. Der Fleischwolf.
Der Entsafter. Der Wasserkocher. Der Gefrierschrank. Der Ofen. Der Backofen. Die Küche. Der Kühlschrank.